Сьогодні 21 листопада. День, коли вся Україна схиляє голову у глибокій шані перед тими, хто відстоював її гідність, свободу і право жити у незалежній державі.
Небесна Сотня – це не просто 100 імен. Це сотня сердець, що билися в унісон з Україною. Це юнаки і дівчата, вчителі й студенти, лікарі, селяни, митці. Це люди, які вийшли за гідність, за свободу, за право бути народом. До слова запрошується міський голова Василь Сидор.
Дорогі славутчани, в нашій пам'яті ще ті дні, з одної сторони трагічні, з другої надзвичайно оптимістичні, тому що люди почали усвідомлювати, що влада не відповідає інтересам суспільства. Ми вірили, що з таким процесом нам вдасться очистити Україну від колаборантів, від сексотів і зрадників. Ми вірили, що після тих процесів, після того, що загинуло сотні невинних людей, які вбили на Майдані, що будуть переоцінені цінності і влада буде працювати так, як суспільство цього вимагає, як Конституція вимагає, як совість людська вимагає. Ну, на превеликий жаль, не вдалося Україні очиститися від отих, хто і довів війну, і хто сьогодні, ми бачимо, як себе веде, ми бачимо сьогодні, хто воює, а хто заробляє. І саме страшно, що заробляють люди, які не мають ніякого відношення до України. Це не українці, це люди інших національностей. Але вони мають можливість мільярдні потоки отримувати коштів і вирішувати питання, при тому, що ми сьогодні, кожен збирає цю десятину, кожен дітки допомагають, кожен славучан допомагає. І ми не повинні з цією несправедливо миритися. І ми однозначно повинні відстоювати своє право гідно жити на своїй землі. Шановні славутчани, я хочу слова величезної вдячності і поваги виразити всім. І в перші дні ми не були в стороні. Ми зразу ж прийняли рішення сесії, ми виступали на Майдані, в нас було рішення прийнято про недовіру відповідно владі. І ми мали нагоду судитися там з судами, з прокуратурами, але ми відстоювали і депутати, і люди своє право. Це були сотні днів на Майдані, це була боротьба після Майдану. І це надзвичайно відповідально, це почалося вже в 22-му році, 24 лютого.
Нам є чим гордитись і ким гордитися. Бо ми сьогодні усвідомлюємо свою відповідальність перед Богом, перед людьми, перед нашими дітьми і перед нашою батьківщиною. І тому дуже важливо, щоб і люди, які сьогодні в Верховній Раді і в уряді, щоб це розуміли. На превеликий жаль, ми повинні теж не мовчати, а розуміти, а де наші депутати Верховної Ради за 6 років, хоч один був з них, обласний депутат, і уряд. Наприклад, проблеми це наші залишаються. І тому дуже важливо усвідомлювати подальшу нашу долю і розуміти, від чого вона залежить і від кого. Так, сьогодні вона залежить від нас, але дуже багато чого залежить від тих людей, які ми довірили, уповноважували розпоряджатися коштами наші і фінансами, які нам допомагає світ. І ми бачимо цю несправедливість. І ми сьогодні призиваємо всіх без виключення, ну, по крайній мірі, якщо ви не боятесь закону, то боятеся совісті, а якщо не совісті, то все одно рано чи пізно люди з цим не миряться. І дуже не хотілося б, щоб в нас повторилася революція гідності. Дуже хочеться, щоб ми мирним шляхом перемогли. На що я хочу сьогодні звернути увагу і на що я хочу сьогодні славутчан і люд ще православний або просто людей, які люблять цю землю, залишатися людьми. Не дивлячись на виклики, не дивлячись на ту боль, яку приносять, ми повинні залишатись людьми. Ми все одно повинні допомагати один другому, підтримати один другого. Ми оці через болі повинні вирости ще на одну щабель. Ми повинні стати більш люблячі один до другого. Ми повинні розуміти, що тільки в любві і в об'єднанні зусиль ми зможемо перемогти. У мене в цього сумнів нема, і я думаю, що люди, які прийшли сьогодні вшанувати, також ми всі усвідомлюємо свою відповідальність. Тому величезні слова вдячності і поваги. Ми сьогодні на сесії мали можливість вручити почесних громадянини нашим воїнам, які віддали життя. Ми бачимо, яка алея. І ми сьогодні з вами молимося, щоб уже, дай Бог, з Божою допомогою, тому що ми розуміємо, не завжди все в силах людей, щоб люди наші вернулися живими і здоровими. Всім слова величезної вдячності і поваги. Слава Богу, слава Україні, слава славутчанам.
Просимо представників влади, громадських організацій та всіх присутніх покласти квіти до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні.